Ісус народився в єврейській родині і мешкав в Юдеї, що входила до складу Римської імперії. Саме тому він є невід'ємною частиною єврейської культури. Україна то колиска єврейської культури. Хасидизм, наприклад, зародився на території сучасної Хмельниччини. Сучасної Хмельниччини, що тоді була територією Речі Посполитої. Якби не цей клятий Богдан Хмельницький. А Богдана Хмельницького вообще-то придумав Ленін. Ти взагалі їбанула. Друзі, не сваріться, яка різниця, хто перший. Головне, що всі-всі ми як вид пішли з мами Африки. Пішли, і слава Богу, і прийшли на територію нашої землі обітованої. Саме тому всі країни можуть жити в сучасному правовому суспільстві завдяки римському праву. Рим то латинською як? Rome, а наша країна Роуменія. Хіба не стає очевидно, чиїм спадком є римське право? Как на англійському сказать право? Law. Праві.